Сьогодні Україна традиційно вшановує пам'ять юнаків, які загинули на станції Крути, стримуючи переважаючі загони російських більшовиків, які направлялися на Київ і в яких була ідея майже така сама, як сьогодні в Путіна, якнайшвидше його захопити і взяти під контроль таким чином всю Україну. Коли сьогодні ми ще раз і ще раз пробуємо себе перенести в той час, де б ми були, де б наше місце було, ми були б серед тих 300 студентів, яким було від 16 до 17-18 років, чи ми б сиділи вдома і чекали на зміну влади? Сьогодні, знову ж, я можу сказати, українці взяли великий, кривавий, трагічний урок не тільки з цієї справді величної історії спротиву українців під Крутами. Йдеться ж не тільки про те, що їх було набагато менше, ніж російських більшовиків. Йдеться про те, що вони були свідомі того, що вони роблять. Вони знали, що вони йдуть, можливо, навіть з перспективою загинути. Але, власне, оця усвідомлена жертовність – це не про безпорадність, це про те, яким чином вони бачили своє майбутнє. Вони хотіли жити у Російській імперії, як би вона не називалася, Совєтський Союз, Радянська Україна, чи, власне, та ж сама Російська імперія. Чи вони хотіли свою незалежну Україну. Ця історія обросла міфами. Ми говоримо про те, що спротив тримало 300 студентів. Насправді їх було трошки більше, їх було майже 400. Біля них були дорослі вояки, гайдамаки, але все одно уявімо собі, що сукупно сили на станції Крути становили аж раптом 700 тисяч, а в ешелонах на Крути прибуло 16 тисяч, на чолі з тим самим Муравйовим, який потім вчинив різанину у Києві. І я хочу звернути увагу, ці юнаки в довгих шинелях на виріст, у валянках, які застрягали в снігу, тримали оборону цілий день. Вони зупинили ворога на цілий день і таким чином дали політичному керівництву якнайшвидше знаходити вихід з ситуації. І другий момент, який теж я хотіла б зауважити, що для тодішньої ситуації Одне з найважливіших взагалі це було усвідомлення, з ким ми воюємо і за що ми воюємо. І оця справді трагічна історія про 330 розстріляних юнаків – це одна з найпоказовіших, тому що трагізм не тільки в тому, що їх розстріляли, а в тому, що вони опинилися в полоні, були катовані і розстріляні. Полонених, беззбройних юнаків, патріотично налаштованих, просто було замордовано. І абсолютно символічно на сьогодні, що один з студентів, коли їх уже вишикували на розстріл, почав співати наш славень «Ще не вмерла Україна», і всі юнаки підхопили, що ще більше розлютило більшовиків. Ми взяли уроки Крут. Сьогодні ми всі разом стоїмо в протиставленні з справді страшною, лютою силою, яка сьогодні продовжує все ще наступати на Україну і хоче завоювати її. І, власне, на відміну від історії під Крутами, у нас за спиною потужні союзники, які дуже важко переоблаштовуються на те, щоби бути готовими до цієї великої війни. Але вони на сьогодні вже готові до цього. Тому за нами сила нашої єдності, за нами сила віри у перспективу процвітаючої України, за нами потужна підтримка союзників. Ми переможемо. Слава Україні!